Нещодавно любителі східних єдиноборств мали можливість спостерігати масштабні змагання. В Херсонській школі номер п'ятдесят сім проходив третій кубок області з ушу. В протистояннях взяли участь близько сотні спортсменів різних вікових груп, починаючи з шести років. Взагалі ж це вже не перший турнір з ушу на теренах обласного центру, тож подібні змагання для херсонців не є новинкою. Наше місто має школу з ушу на базі дитячо-юнацького комплексу фізичної підготовки номер чотири, а також обласний осередок федерації зі своїми тренерами, спортсменами та досягненнями. Людей, які скептично ставляться до бойових систем таємничого сходу на теренах ес ен де, чесно кажучи, вразили б змагання подібного рівня своєю масовістю та продуктивністю. Що ж до організаторів змагань, то вони взагалі просять ушу для Херсона екзотикою не вважати.
Это давно уже не экзотика. Как китайцы говорят, э, этот вид, этим видом занимаются практически одна четвертая часть населения. То есть у них это с детства, так что я думаю, это все очень просто. Просто у нас еще не так прижилось. Хотя у нас были очень сильные команды в Херсоне в свое время. Конечно, бы хотелось, чтобы было еще больше. Ну, по крайней мере, ну это мы и так собрали очень много клубов. Э, так столько клубов собирает, наверное, в последнее время немного организаторов. То есть э, тут такие клубы, ну, вообще, тайский бокс. Кстати, э, раньше с нами, у нас принимали участие в соревнованиях и боксеры. То есть мы с ними тоже в хороших отношениях даже дружили. Ну, времена меняются, у них больше своих соревнований. Каждый все-таки работает в своем русле. В этом году мы провели уже вторые такие серьезные соревнования. То есть э, весной у нас был чемпионат э, области, ну, Ушу. Хотя, я думаю, будущее, будущее по-любому есть, потому что э, в течение двух чемпионатов Европы Украина м, занимает второе место по общему зачету. На первом месте только Россия. То есть у нас соперников у- в Европе нет. Я думаю, мы будем дальше работать, будет больше народу. Хотя мы всех приглашаем на соревнования, вы сами видите, да. И, и интересно, когда разные стили, это очень интересно. Потому что если бы мы сами в своей каше варились, ну, это не так интересно.
Слід зауважити, що змагання подібного рівня не можуть відбуватися без наявності хоча б одного судді національної категорії. І тут Херсонщина не підвела. В нашому краї налічується троє суддів відповідної кваліфікації – Олександр Бережной, Сергій Мунтян та Олександр Копитін. Для порівняння, Автономна Республіка Крим може похвалитися лише одним. Як ми вже говорили, на килим виходили представники різних шкіл єдиноборств, а саме тайського боксу, фріфайту, бойового самбо, дзюдо, ушу, контактного карате. Серед спортсменів молодшої вікової групи поєдинки відбувалися у вагових категоріях, починаючи від двадцяти кілограмів до вісімдесяти, у старших з п'ятдесяти до дев'яноста.
Зранку й до пізнього вечора в спортивній залі школи номер п'ятдесят сім точилася боротьба за нагороди. По завершенні поєдинків організатори змагань, представники обласного осередку Федерації Ушу, нагороджували переможців. Цього разу добре виступили, вибороли перемогу та вразили суддів і глядачів такі спортсмени, як Дмитро Крижановський, Віктор Польщенко, Влад Пісідніков, Дмитро Власюк, Ілля Вакуленко, Кирило Жигіт, Олександр Ніколайчук, Владислав Пічугін та Владислав Бережной. Минулого уікенду представники Херсонського осередку, а саме сім спортсменів на чолі з Олександром Бережним, взяли участь у чемпіонаті України з традиційного ушу. Результати виступів наших спортсменів дивіться у наступному випуску програми «Спортивний тиждень».